Доброго ранку, любі малята й шановні батьки! Сьогодні я вас запрошую на заняття із сенсорики. Малята, що ви бачите на картинці? Так, це нірка. А як ви гадаєте, хто тут живе?
Так, невеличка сіренька мишка. Вона вдень тихенько живе в нірці, а вночі вибігає зі своєї нірки, бігає по домівці і шукає, що б їй поїсти. Малята, а до нас у гості завітала киця, яка хоче розповісти про пригоду, яка сталася з нею вночі. Уночі до неї в домівку забігла мишка і стала бешкетувати, бігати, все розкидати, шукала, де б їй поїсти та де б їй поспати. Але наша киця хотіла її прогнати. Поки вона її ловила, то розкидала усі кольорові клубочки. Діти, давайте уважно розглянемо ці клубочки. Скільки їх на картинці? Так, багато. І усі клубочки різного кольору. Давайте спробуємо назвати колір. Якого кольору цей клубочок? Червоний. А цей клубочок синій. А цей клубочок якого кольору? Зеленого. Цей клубочок жовтого кольору. Молодці. Дітки, а на що схожі клубочки? На яку геометричну фігуру вони схожі? Подумайте. Так, дійсно, на коло. А давайте згадаємо, які ще предмети є круглої форми. М'яч, сонечко, годинник, помідор. Молодці. Діти, давайте ще пограємо з клубочками. Погляньте, скільки червоних клубочків? Один. А тут клубочків багато. Жовтих скільки клубочків? Один. А зелених багато. Погляньте, цей червоний клубочок великий, а жовтий маленький. Молодці. Дітки, мишці сподобалося грати з клубочками, і вона пообіцяла більше не бешкетувати. А я на сьогодні з вами прощаюся. До побачення, до нових зустрічей!